Доброго дня! Сьогодні хочу запропонувати вам до приготування, до перегляду рецепт фарширований перець капустою з морквою і такий, щоб він зберігався в холодильнику. Настоїться там тиждень і буде дуже-дуже смачна страва, закуска. У мене залишився такий невеличкий перець, я його вже вичинила, почистила і його на, нафарширую капустою. Можна взяти червоний, зелений, який у вас залишився ще. Я на базарі знайшла такий жовтенький, білозірочку, звичайну. Тому, щоб не пропадав, ми зробимо фарширований перець. Так, потрібен буде перець. Звісно ж, капуста. До капусти ми додамо натерту моркву і часничок. Зі спецій нам будуть потрібні сіль та цукор, перець горошком, лавровий листик, перець чорний мелений, оцет та олійка. Все, починаємо готувати. На початку пробланшируємо в киплячій воді дві-три хвилини наш перчик. Поставила водичку на газ, додала солі і чекаємо, поки закипить водичка. І потім кинемо сюди перчик. Зробимо маринад. Я зроблю маринад на пів літра води. Так, ложку солі, сто грам цукру. Я ще додам перець горошком трошки і лавровий листик. Так, все, я це ставлю на вогонь і як закипить, вимкнемо і додамо оцет. До маринаду я ще додам п'ятдесят міліграмів олії. По рецепту йде сто міліграмів, я додам тільки п'ятдесят, щоб не плавало все в олії дуже. Все ретельно перемішуємо, щоб розчинилися цукор та сіль. І ставимо на вогонь, доводимо до закипання, вимикаємо і додамо потім оцет. І дамо охолонути добре нашому маринаду. Будемо заливати наші перчики холодним маринадом. Починаємо шинкувати капусту. Я її поділю навпіл. І шинкувати можна удобним для вас способом на шинковці або ножем невеличкими, такими тоненькими смужечками. Отак починаємо підготавлювати капусту.
Маринад мій закипів, я додаю сімдесят п'ять міліграмів оцту. Ретельно все перемішала і все. І залишаю, щоб він охолонув. Нам потрібен маринад холодний. Водичка закипіла. Зараз сюди буду занурювати наші перчики. Пробланшируємо дві-три хвилинки і будемо виймати на друшляк, щоб стікала водичка з них і щоб вони теж гарно охололи. Капусти мені достатньо. Кількість капусти, овочів для фарширування перчиків регулюйте самі, в залежності від того, скільки у вас перчиків. Моркву натру на крупній терці. Мені достатньо буде однієї морквини. А можна, звісно ж, додати більше, по бажанню. Перчик добре пропарився, я його вимкнула і зараз буду стіжувати на друшлячок. Перчик вийшов хороший, такий непереварений, те, що треба. Я його залишаю охолоняти. До капусти можна додати ще по бажанню гіркого перцю. Я трошки добавлю для яскравості і для гостроти. Вичавлюю сюди часничок ще. Кількість по бажанню я штук чотири, може й п'ять буду вичавлювати. Всі овочі вже я підготувала. Тепер додаю чайну ложку солі, десь отаку. Ну, так, щоб не пересолити ж, звісно, і перчику по бажанню. Все ретельно перемішуємо. Я це буду робити, звісно ж, руками. Так, мнемо, щоб вона була трошки м'якіша стала ж капусточка і пустила соки. Капусточку перем'яла гарно. Тепер я її залишаю хвилин на десять-п'ятнадцять, хай пусте сік, трошки обм'якне, і будемо начиняти наші перчики. Перчик у нас охолов, гарно стекла водичка, охолов. Капусточка теж обм'якла і стала те, що треба для фарширування перчика. Фарширувати я буду перчики руками, а ви фаршируйте, як вам буде удобно. Так натрамбовуємо гарно. Отак.
Вони після бланшировки перчики дуже піддатливі, залази багато, і капусточка у нас гарно пустила сік. Все. Складаємо в удобну тару. Я буду складати і маринувати в кастрюльці з нержавіючої сталі. А ви можете в банці чи в якійсь тарі, якомусь пластмасовому відрі люди маринують, тому як буде вам зручно. Перчики у мене маленькі, на один зуб, як сказати. Перчики я зафарширувала. Дивіться, скільки їх вийшло, які вони красені, гарні такі, маленькі, такі зручненькі, невеличкі. Так, і ось трошки ще залишилось у мене капусти. Тобто капусти не треба багато. Наші перчики зараз зальємо маринадом. Так, тут і лавровий листик у нас, і перчик горошком. Отак, трошки на дні перчик, отак, все. Зверху на перчики я положу отак от тарілочку і поставлю на тарілочку якийсь груз. Прижала трошечки, все. Всім смачного, дякую за увагу і до побачення!